Робимо розпаковочку сала з чого? З кабанчика. Показую. Розпаковочку робимо, дивіться. А ну, помагай, Янушка, помагай.
Але це треба досить.
Дивіться. Дивіться, дивіться, яке м'яско. Натурпродукт, не якась хімія. Таке м'яско ви можете купити в Татарові, як будете на водоспаді Гук. Там є м, е, будочка, е, продає Володя. Туди заходите і берете дуже смачне м'яско. Під відео я залишу контакти і сторіночку. Також можуть вам відіслати таке м'яско е, новою поштою. Воно гарно запаковано.
Це не м'ясо.
Ну, не м'яско, а сальце. Вибачте мене. Це, це сальце. Ась, це є сальце. Ти поняла? Ти будеш? <laughs> Ні, ми не дамо тобі. Синуль, дивись, сальце, бач? Таке сальце. Тому зараз будемо тестувати. Так що кому треба смачне сальце е, і такі всякі смаколики з Карпат, сторіночка буде знизу. Переходіть, можуть вам відправити новою поштою. А якщо в Татарові, то купляйте на водоспаді Гук, сувенірний ринок.